Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримач для кухонної губки. Це зручне рішення для добре організованої кухні. Тримач легко встановити без необхідності свердління, що забезпечує безпроблемне налаштування. Міцна конструкція та продуманий дизайн роблять його придатним для зберігання губок, кухонних ганчірок та інших аксесуарів для чищення. Підвісна стійка забезпечує ефективний дренаж, запобігаючи накопиченню води та підтримуючи зону кухонної раковини чистою та сухою. Пропонуємо до вашої уваги сходинку для дверей автомобіля. Це універсальний та практичний аксесуар для вашого авто. Багатофункціональна дверна сходинка оснащена універсальною педаллю засувкою, що полегшує доступ до даху автомобіля. Виготовлена з міцного алюмінієвого сплаву, тому надає стабільність та безпеку. Складна конструкція дозволяє зручно її зберігати, коли вона не використовується. Її нековзка поверхня та міцна конструкція гарантують надійну опору та підвищують безпеку під час використання. Пропонуємо до вашої уваги ящик у багажник авто. Це універсальний та місткий органайзер, призначений для ефективного зберігання речей в автомобілі. Завдяки великій місткості цей багаторазовий ящик-органайзер ідеально підійде для зберігання та прибирання різноманітних предметів у багажнику автомобіля. Виготовлений із міцної шкіри, тому буде довговічним та надійним. Ящик-органайзер особливо зручний для екстрених речей, гарантуючи, що у вас будуть акуратно збережені необхідні інструменти та аксесуари. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для багажника. Це універсальний та місткий органайзер, призначений для ефективного зберігання речей в автомобілі. Регульована конструкція забезпечує ідеальну посадку під різні моделі автомобілів. Завдяки численним відділенням він служить багаторазовим органайзером для таких речей, як продукти, іграшки, інструменти тощо. Виготовлений із міцної шкіри, тому буде довговічним та надійним. Покращте організацію в своєму авто за допомогою цього чудового аксесуара.
Пропонуємо до вашої уваги підставку для їжі в автомобіль. Це універсальний та зручний автомобільний аксесуар. Багатофункціональний тримач, який регулюється на триста шістдесят градусів, призначений для розширення та розміщення двох чашок одночасно. Він служить практичною підставкою, що дозволяє насолоджуватися напоями в дорозі. Крім того, тримач виконує функцію підставки для закусок, забезпечуючи стійку поверхню. Регульована конструкція надає індивідуальну фіксацію для різних розмірів чашок та предметів.